Кажи всім привіт.
Добрий день.
Добрий день.
Ти не розлагай мені тут дисципліну.
А? Дисципліну, що ти робиш?
Дисципліна у нас.
Я жду, що вона напхає.
Я ж їй не мішаю.
Пельмені роблю. Піцу робила.
А скажи людям, це ти перший раз робиш?
Ні.
Скільки разів вже робила?
Багато.
Во, так що, а скільки тобі років?
15.
15 повних.
По
А що то у тебе з лівої сторони, от тебе з правої?
Піца.
Це для кого?
Для нас усіх.
Для нас усіх. Сьогодні який у нас день?
Чесно, неділя, не знаю.
Неділя, вихідний. Так що, друзяки, неділя, вихідний. Мої красуньки роблять свято. Колись в моєму дитинстві також в неділю, ну коли матуся ходила на роботу, вона тільки могла в неділю нам щось приготувати. І з бабусею вставали, пекли пирожечки, там, тоді були струдлі з маком робили, ну і різну смакоту. І також робили пельмені, але не так часто, як зараз ми маємо можливість зробити собі. Не знаю чому, але раніше все було зовсім по-іншому. Але дуже круто, дуже приємно. У нас сьогодні доволі, і від мене привіт, доволі активний день. Дякуючи Сергію Василенку і дякуючи командній роботі, ми поставили на ноги автомобіль хлопчинки, який їхав на місце дислокації, на лінію зіткнення і поламався. І дякуючи Івану із Григорівки, який знає мене, і він товаришує з Андрієм, дав номер телефону, я батяньки, привезли, Василенко приїхав і зробили машинку. Так що Андрюха полетів, довольний, як, ну капець, довольний, да ми самі щось такі раді, не знаю як хто. Кожен, хто, мабуть, як ставить якусь задачу перед собою і до неї доходить, це дуже круто. Це дуже круто, і тут у мене реально свято, тому що ми казали, з батьком їдемо на шашлички в неділю. Ну, шашличків, то таке, ми маємо можливість це все діло організувати, але не маємо можливість зустрітися всі разом і це все діло якось зробити. Але я думаю, що настане той день, і ми це діло зробимо. Але на даний момент... Ой, я батько не включив, на паузі все було.
Для тих, у кого немає часу.
Так що я не пам'ятаю, чи сказала Надюшка, що тут у нас сирний бортик є, чи немає.
Да, там є сирний бортик, і це тісто, і як у твоїх біляшів на картопляній воді, да? На крахмальній воді це називається.
На крахмальні, так? Да?
Ну да.
А також заготовили полуфабрикатики, воно вже приготовлена піца для ледачих шелудьків, для таких, як я. Але я таке ледащо, скаже Леся Петрівна, що що?
Що навіть не їсть за цілий день ні разу. Воно твої біляші тебе я тобі зжарила лічно.
Буде біляшечки мої, воно по красоті. Навіть мені осталися некондиційні джерочки, бачите? О, Леся Петрівна вчора трошки робила там на замовлення своїм прихильникам, бо в неї є там такі, у нас кількість невелика, а також даю відповідь зразу нашим підписникам. У Фейсбуці почали писати, питати ціну там оселедця і консерви. Ціну то я можу сказати, але немає в наявності, тому що дуже-дуже мало. І Люди вже в нас ті, що замовляють, буває, гоба тільки вистрілила, Лесі Петрівні сразу написали.
Да. Вчора самі обознані.
Самі активні забрали усьо. Так що все замовлене, ну а також на лотерейку, також є моменти, треба відправити туди, куди треба, ну і часточку продати. Так що процес іде, контора працює, полуфабрикатики.
Ми тут цілий день вже працюємо.
Що, Леся Петрівна, що?
Вже не можу.
Ми вже просто це останні людей.
Не можеш? Вчорашній стрім трошки, вчора після прямого ефіру довго не могли ще заснути. Ще з Лесією Петрівною трошки посиділи, поспілкувалися, потім не могли позасинати, а зранку Леся Петрівна, правда, встала і пішла займатися своїми справами.
Я спочатку хотіла лягти полежати, а потім думаю, да ні. Мені треба, те замаринув, ще роботи трохи є.
А я, короче, проснувся від того, що чую, батя відкрив двері і каже: "Лісюня". Він так любить казати, як Толя, він каже, і Лисюня. Це я одразу зрозумів, що це батя.
А він сьогодні утром прям сказав?
Да, він приїхав, питав, чи будемо їхати ми на схід чи ні. Поїздка зараз відміняється.
Це вже було далеко не утром, це вже було десь годин 11.
Це вже було часов. Да, так що Шелудько сьогодні дав дрозда, трохи поспав, але щось, наче мало, наче. Хотілося б вже просто відключитися трохи від цієї ситуації. Так що, а з пельменями ви теж їх будете заморожувати, да?
Да.
Ну, а як же?
Тобто частково з'їмо, частково заморозимо, ну як же так?
Да.
А там також.
Ні, їсти ти нічого сьогодні не будеш, будеш суп з фрикадельками і щипаними галушками.
А можна вместо фрикаделів вкинути туди пельмені?
Ну, в принципі, да.
Можна?
Ні, ми зробимо з фрикадельками і щипаними галушками. Ще раз повторю.
Тобто буде обманка, мені будуть тільки щипані галушки, а вам будуть із м'ясом, да?
Да.
Тобто щипані галушки це для.
Ми просто, конечно,
Пельмені будеш варити суп з пельменями, коли мене не буде.
Леся Петрівна мене кидає, їде до якогось коханця свого по роботі.
дивись, просто я тобі зварю.
Їде по роботі. Робота в неї по ділам по Тіктоку, да.
По ділам по тіктоку. Козята.
Це Козятин?
Да, козята.
Так що трошки такого позитиву. Так що все чинчинарем. А, і піца, звісно,
Не, ну піцу ти, конечно, можеш сьогодні попробувати.
по красоті.
Але пельмені сьогодні, бач, не дано тобі.
Що ти ще, Надя, можеш сказати?
Та що можу?
Своїм одноліткам.
Та що я можу сказати? Ото хай це любіть, як вітер і трави і води.
Любіть Україну, як сонце любіть, да?
Допомагайте батькам, да,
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 доця?
допомагайте батькам і робіть їм приємно.
допомагайте батькам. Да, навіть у неділю, коли у вас один вихідний.
Мені дуже приємно, коли Надьок це все діло робить.
Ну це так ти кажеш, наче я це роблю раз в 5 років.
Регулярно. Ні, ти це робиш завжди, але не завжди я просто цей весь процес бачу, тому що непонятно, де тусуюся.
<laughs>
От.
Да.
Непонятно де.
Новими ногтями робиш, Шелудько, бачите?
Да, еліта, еліта.
От. Це ми робимо собі. Так що косиночку там можете не казати, і в Наді волоси не випадають.
Да. Тож можна не одягати. Ні.
А якщо випадають, то це мої волоси. Так що буду їсти я ці пельмені. Так що все нормально.
Ага.
<laughs> Все нормально. Мама, вона в чепчику своєму матушкиному. Я ж отець Сергій. О, так що матушка в чепчику. Так що неділя.
Така красота. Мої квіточки. А Віруська посильним, посильним.
Вона.
Поїла, поїла вже.
А поїла? Ні, вона десь бігала в магазин там докупила.
Вона два рази бігала в магазин.
Вона була посильна.
Вона каже, піду прогуляюсь, схожу в магазин.
Ну вона що вже купляла вам там якусь муку, водичку мамі купила.
Водичку.
Ні, мука в нас хватило.
Да, у нас всього сьогодні.
До речі, у нас сьогодні так економно. 2 кілограма муки і вийшло у нас десь кілограмів 6 пельменів. Ну, я робила еластичне тісто таке. Зараз Надюша ще вручну, бо нам на фрикадельки багато.
А з чого тісто? Це еластичне тісто. Просто?
Ну, воно таке
Я роблю молоко і мінеральна вода.
мінеральна вода.
Ну, розбавляю, бо молоко жирне.
Угу.
І соду гашу уксусом.
І все?
Сіль,
Сіль.
А скільки чого?
мука.
На око?
Де, все на око. Я хотіла записати.
Як бабця твоя робила, да, все на око. І моя бабця робила на око. Але супер всі професіонали кажуть, що так робити не можна. Але я теж роблю на око завжди.
Чого не можна?
Щоб я...
Я сьогодні хотіла записати рецепт, у мене нічого не вийшло. У мене
Да.
<laughs> Так що тут
все тут просто
Да?
все
все на око.
Все на око.
зашифровано.
Головне, щоб це було знутрі, воно саме підказує. От двоє сипеш і каже, хватить.
У мене просто вже стаж роботи, йолки-палки.
Набита рука, стаж.
Я ж з 12 років готую їсти.
Да. А Надьок?
Ну, 14, хай.
Ну, даю 14.
Та ні, раніше, мабуть, пробувала.
Один раз там.
Давай трошки вручну.
Наша батько там печеньки якось усе пекла. Були найдобренні печеньки.
Да, із тіктокового рецепту.
Нормально, я такі, вони мені напоминали бабусині печенюшки.
Ну, вони просто будуть такі на сметані.
Так, що за
Пісненькі, добренькі, красотенькі.
Да,
Так що, що я хочу сказати, ті дітки, які не мають чим зайнятися, робіть своїм батькам приємно.
ложку.
Їм буде дуже приємно, коли батьки прийдуть з роботи, а ви щось для них приготуєте. І та ситуація, яка була в Білій Церкві, і після того вже була в Києві, ну, на жаль, як там кажуть, дятли по одному не літають, такий самий випадок дурний. О, це все залежить багато чого від батьків. Так що батьки, якщо є час, уділяйте своїм дітям, от, а дітки уділяйте своїм батькам.
Бач, ми вміємо ще вручну ліпити.
І учіть,
Дітей треба напрягати роботою.
не напрягати, це треба напрягти, це наче насильно. Це повинно бути,
Ну, а чого нас заставляли? У нас був список обов'язків прийти з школи, наварити там їсти.
да, обов'язки.
Ну, ладно, я в місті жила в квартирі, ну, в мене не було часу тинятися попід.
Диви, ми вміємо ще вручну ліпити.
То я приходила з школи і ліпила, кажу, ліпила, готовила їсти, прибирала в хаті, там мати постирати, на город поїхати, там, ну,
Ну і я, щоб до тебе. Ну, бач, зараз трошки інше життя.
гулять, ну.
І ці випадки реально вони трошки бентежать. Бентежать, тому що ті діти.
Це ми просто так зараз виховуємо так дітей. Ми, типу, хочемо, щоб вони жили краще, ніж ми, щоб у них було там вільний час. Плюс до всього ці закони, що зараз інші діти, да ніякі вони не інші, вони такі, які були, такі і є.
От, і скажу.
Надо і кнутом, і пряником.
Да.
І По жопі дать.
А по поводу школи, оця критика по школі, то я вам скажу, ви всі хотіли бути, щоб школа була навчальним закладом, а не виховним. І виходить, що вчителі не мають ніякого відношення до батьків чи до дітей.
До виховання.
Я свою пику покажу, щоб бачили, хто це каже, тому що ситуація була вже неодноразово в школі, коли діти реально роблять вирвані годи дурню, і коли дзвониш до батьків, вчителька дзвонить, то вчителька ще, оказується, крайня. Вона не має права нічого сказати, нічого зробити. І оказується, все-таки багато залежить від батьків. Які батьки, такі діти. І коли дитина робить реально херню, мати кричить гопки, що дитина класна. Я кажу, діло не в тому. Покуда ви будете покривати його діяння, а не буде він за це відповідати, то він буде себе вести, він тільки насміхається. Він приходить в школу і каже, да можеш хоч 200 разів сказати моїм батькам, моїм батькам просто по барабану, вони вірять мені, і я найкращий. І цим ви воспитуєте егоїстів. Кожна дитина, кожна людина повинна відповідати за свої поступки. І говорити, що школа винувата, там, про вчителів спілкувався не з одним директором, директор директору рознь, багато чого залежить від капітана цього корабля, але бувало таке, що іменно в їхню сторону летять гидкі моменти.
Ні, ну зараз такі
Ну,
Такий
закони,
закон.
закон, це навчальний заклад, не виховний.
розумієш?
Ти не маєш права сказати криве слово, зараз є телефони, зараз є все, куча всяких моментів. І навіть якщо там відео знять, що там десь дитину на ничку зняли, що він там щось сказав погане, все одно батьки будуть казати, що вони найкласніші. Так що, друзяки,
Ні, ще скажуть, що не мали права знімати.
да, о, так що я ж кажу, це треба знімати зліва, там, щоб це займалися діти.
Да, нема.
Так що, друзяки, працюємо, все залежить від кожного із нас. Начав за пельмені, закончив виховною годиною, але я рахую, що це моя точка зору, і я так думаю. І та ситуація, яка була в Білоцеркві на сьогоднішній день, просто її спускати на тормозах не можна, і треба, щоб відповідали в першу чергу батьки. Але там була просто груповуха, і зараз зробили, що один крайній. І того крайнього, кажуть, вже немає, він вже за кордоном. Так що, ну я не знаю, от така у нас справедливість. Але Бог на світі є, і все буде, колись воно вилізе боком. Так що всім миру, здоров'я і добра, смачних пельменів і піци мені. Так що всім пока-пока.